Я переселенка з Лисичанська Луганської області. Я працювала державним службовцем. Паралельно я займалася приготуванням тортиків, десертів. Ну, це таке, знаєте, було хобі. Коли почалася війна, я втратила роботу. Ми переїхали в Івано-Франківськ. І тут я зрозуміла, що моє хобі повинно перейти в щось більше. Так я розпочала навчання з технології приготування веган хелсі цукерок. Я зрозуміла, що для того, щоб це все реалізувати, потрібно спеціальне обладнання. Потрапила на сторінку Help в інстаграмі, заповнила заявку. Неочікувано для себе я отримала кошти гранту, купила необхідне обладнання. На даний момент свою продукцію я поставляю в кав'ярні міста Івано-Франківська. Солодощі, вони не тільки можуть приносити радість, вони приносять користь.